PlanFix надає можливість вести календар відпусток в системі. Для цього заходимо в розділ «Співробітники», натискаємо на календар відпусток. Додати вихідний. Обираємо, який співробітник має вихідний, та обираємо тип відсутності співробітника на роботі, наприклад, відпустка. Вказуємо період відпустки, натискаємо «Зберегти». Бачимо, на календарі відобразилась відпустка відповідного кольору. Можемо змінити масштаб за місяцями, тижнями або днями. Додамо ще один тип відсутності співробітника на роботі – відгул. Для цього знову натискаємо «Додати вихідний». Обираємо відповідного співробітника. Обираємо тип відсутності та обираємо дату або період. Натискаємо «Зберегти». Бачимо, кожен тип відсутності має свій колір. Масштабом можемо коригувати зручний для нас вид відображення графіку відсутності співробітника. Додамо ще один тип відпустки. Микола хворіє. Обираємо період, натискаємо «Зберегти». Таким чином, наочно бачимо відсутність кожного співробітника в розрізі якогось періоду. Для зручності можемо відфільтрувати співробітники окремої групи. Для того, щоб зняти фільтр, натискаємо на зелене коло.